Скандали навколо сексуальних злочинів, жертвами яких стають діти, а звинуваченими нерідко відомі люди, останнім часом не сходять з перших стрічок новин. Серед найгучніших у Сполучених Штатах, напевно, є справа відомого режисера Романа Поланські, який визнав свою провину у зґвалтуванні тринадцятирічної дівчинки. Серед інших – численні звинувачення у розбещенні малолітніх на адресу Майкла Джексона, визнання католицької церкви щодо випадків педофілії серед її священників, а також справа полігамної секти, де поліція вивезла з ранчо у Техасі понад чотириста дітей, які, як підозрювалося, були піддані фізичній, психічній та сексуальній нарузі. Висвітлюючи ці та подібні справи, журналісти опиняються перед вибором: як збалансувати право суспільства знати з правом постраждалих дітей зберігати свою особистість у таємниці. Досліджувала цю тему Тетяна Ворожко.
Процес визначення, що можна публікувати, а що ні, у справах, де діти стають жертвами, у Сполучених Штатах не регулюється законом.
The way most ethical frameworks for American media are put together, it's a not a prescriptive list of what you can't do.
В американських мас-медіа немає єдиних правил, що не можна робити. Журналісти виходять із загальної концепції «не зашкодь дитині».
Don't show the identity of children, don't give their names.
У всіх ЗМІ, в яких я працювала, необхідність зберігати таємницю особистості дитини, а також її безпека є основним фактором у прийнятті цих рішень, незалежно від того, чи є дитина жертвою злочину чи злочинцем.
It's rather a framework are, are paramount, and the um, the security of the child, whether the child is a, a an alleged criminal or a victim.
До інформації, оприлюднення якої вважається таким, що може нанести дитині шкоду, відноситься все, що може полегшити її ідентифікацію – ім'я, прізвище, назва вулиці, на якій вона живе, чи номер школи, де дитина вчиться. Також не оприлюднюються докази у справі, такі як медичні довідки та опис обставин злочину. Те, як інформація потрапила до засобів масової інформації, не впливає на процес прийняття рішень щодо її публікації.
Just because a parent or a lawyer puts out information doesn't mean it's in the best interest of that child to have that information out there, and, and isn't a given that it should be published and put in the child and doing no harm to the child.
Навіть якщо інформація була надана батьками дитини чи її легальними опікунами, не означає, що її оприлюднення є у кращих інтересах дитини. Відбувається такий самий процес прийняття рішень, базуючись на принципах етики, як і за інших обставин.
There's still a discussion to be had, even if it comes from a guardian, if it comes from a lawyer.
Оцінюється не лише, чи стосується інформація справи, а чи не зашкодить її оприлюднення дитині і чи правдива ця інформація.
It, it has to be verified and it has to be vetted.
В той же час будь-які злочини проти дітей у Сполучених Штатах широко висвітлюються.
Людина, яка таке зробила, має предстати перед судом, і громадськість має про це знати. А особливо всі мають про це знати, якщо він обраний представник, депутат. Замовчування не є відповіддю. Захист дітей – оце справжня відповідь.
Під час розслідування правоохоронні органи США ретельно охороняють таємницю особистості дитини. Також участь дитини у слідчих діях, таких як надання свідчень чи процес упізнання, є надзвичайно обмеженою, адже все це наносить дитині додаткову психічну травму.
That's done with a social worker present.
Це робиться за участю соціальних працівників.
So there, we, here in this country, we there's a uh, there are trained uh, social workers that are, uh, say, police women.
Жінки-поліцейські, які працюють з дітьми у справах щодо сексуального насилля, також проходять відповідну підготовку.
Коли справа доходить до суду, дитина або взагалі не з'являється на слуханнях, або, якщо це абсолютно необхідно, вживається додаткових заходів, аби зберегти таємницю її особистості.
Most matters involving children, whether it's of sexual nature or any other kind of nature, um, the courtroom is sealed.
Під час розгляду справ, в яких залучена дитина, судове приміщення закрите по периметру. Розгляд кримінальних справ, жертвами яких стали діти, розгляд справ сімейного суду – все закрите для публіки.
So here, if you want to go see a criminal trial, you can walk into the district court and sit down and watch criminal trials all day.
Все, що має справу з дитиною, якій нанесено шкоду, зґвалтовано чи розбещено, завжди закрите.
If you involve, if you watch criminal matters,
І вироки засудженим за сексуальні злочини проти дітей надзвичайно суворі.
a rape of a child in many cases can lead to a life in prison term, but certainly it would lead to a long, long prison term.
Зґвалтування дитини у більшості випадків може привести до пожиттєвого ув'язнення. В будь-якому разі це буде довгий термін у в'язниці.
Um, the other consequence of any kind of sexual crime, whether it began against children or adults, is that you're required to register as a uh, sex offender.
Інший наслідок будь-якого сексуального злочину, чи це проти дітей, чи проти дорослих, вимога зареєструватися як порушник закону на сексуальному ґрунті. Якщо це був злочин проти дитини, то це означає, що до кінця свого життя, куди б злочинець не йшов, він має реєструватися в поліції, має сказати всім своїм сусідам, що він сексуальний збочинець.
So, and, and especially with, with children's cases, uh, that means that for the rest of your life, anywhere you go, you have to register with the police. And in many cases, depending on the nature of the crime, you have to tell your neighbors that you're a convicted uh, sex offender.
Існують дуже жорсткі вимоги, покликані захистити дітей від подальших випадків сексуального знущання.
So it's a very, it's a very hard standard.
Із випадків сексуальних злочинів проти дітей американське суспільство зробило ще один важливий висновок. Батьки та вчителі вчать дітей навіть наймолодшого віку не приховувати, коли хтось з ними повівся неприйнятним чином. Діти знають, що за це їх не будуть соромити чи сварити. І це є важливим виховним моментом, адже гвалтівникам неважко залякати дитину та змусити її зберігати мовчанку. Тетяна Ворожко, Голос Америки.